Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. У рубриці «Сільськогосподарський інвентар» вашій увазі пропонуємо корморізку, або ще її називають бурякорізкою. Конструкція складається із мотора, ємності, всередині якої є тертушка, і за допомогою неї можна натирати різні овочі, а навіть і фрукти для соку. Це все стоїть міцно на трьох опорах. Ємність виготовлена із металу. Є кнопка пуску і виключення, а також конденсатор. Апарат робочий, стане гарним помічником у вашому господарстві. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю, або звертайтеся в особисті повідомлення.